Планшет вже може замінити ноутбук, чи все ж поки що ні? Яка правильна відповідь на це запитання? Хотілося б відповісти просто, але як і все в нашому світі є безліч нюансів, які варто врахувати. Бо для кожного з нас навіть один і той самий пристрій виконує різні задачі. Ось на планшеті дехто грає в ігри і використовує в якості портативної станції для гри в PlayStation п'ять. Для декого це суто пристрій для перегляду серіалів і фільмів, а для інших це робочий інструмент для праці з документами, роботи з фото і відеомонтажу. А з появою планшетів з підтримкою чохлів клавіатур, грань між ноутбуком і планшетом стає взагалі хиткою. Та зараз ми вам допоможемо з остаточним визначенням кордонів і вибором правильного девайсу. Погнали! Але з чого почався розвиток планшетів? Ще до появи ноутбуків в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у людей було бажання створити портативний пристрій, де б в ролі елементів керування виступав сам екран, без клавіатури і інших маніпуляторів, що чудово відображено в різноманітній фантастиці тих років. Але головним обмеженням в створенні такого пристрою були технології. Та ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році компанія D E C спробувала втілити бачення фантастів двадцятого століття. Та пристрій D E C Lectris насправді через особливості свого екрану і елементів керування став прообразом сучасних електронних книг. А вже із стрімким розвитком сенсорних екранів в телефонах з'явився ось такий цікавий пристрій. Це Nokia сімсот сімдесят Internet Tablet з екраном чотири і один дюйм. Але справжній прорив в світі планшетів створила компанія Apple, спочатку презентувавши iPhone з сенсорним мультитач екраном, а потім стався iPad. Саме Стів Джобс створив світ планшетів, але тоді iPad – це був великий смартфон з діагоналю екрана дев'ять і сім дюймів. Система в ньому майже ніяк не відрізнялась по функціям від iOS. В ньому була відсутність хоч якоїсь файлової системи і можливості кастомізації. Але натомість ви отримували неймовірно якісний і великий дев'ять і сім дюймовий екран. Тоді як смартфони тих років рідко коли мали екрани більше ніж чотири дюйми. Та за роки еволюції все більше і більше планшетів почало з'являтись дуже цікавих функцій. Спочатку нам дали можливість користуватись окремим пером, яке дозволило креаторам відкрити для себе новий портативний пристрій для створення малюнків. Ми отримали чохли клавіатури і режими на кшталт DeX, які імітують інтерфейс ноутбуків. І вже зараз, в дві тисячі двадцять третьому році, у нас є планшети, які порівнюються по потужності з ноутбуками, а інколи навіть випереджають їх при однаковій ціні. З'явилось програмне забезпечення для креаторів, яке дозволяє робити легкий монтаж відео, редагувати фото і створювати малюнки, майже не втрачаючи функціональності, порівнюючи з ноутбуками на Windows і Mac O S. Саме тому планшети займають чудову нішу між смартфонами і ноутбуками, дозволяючи з комфортом переглядати фільми і серіали, грати в мобільні ігри на великому екрані. І саме чохли клавіатури і стилуси дозволяють в більшості задач замінити ноутбук. Та ви вже, мабуть, бажаєте продати свій комп'ютер і побігти на сайт Allo вибирати собі новий планшет.
Та не варто поспішати, бо планшети все ще не можуть повноцінно замінити ноутбук. Візьмемо для прикладу таку задачу, як монтування відео. На ноутбуці для створення роликів я користуюсь програмою Final Cut, який відтепер з'явився і на сучасних моделях iPad. Але сама програма – це вершина айсбергу, бо для більш якісного і швидкого монтажу потрібні плагіни, які дозволяють створювати різноманітні написи, ефекти зміни кадру і плагіни, які спрощують роботу. І їх вже неможливо встановити для версії Final Cut для планшетів. Та обмеження в застосунках знайде для себе кожен спеціаліст, який займається програмуванням, редагуванням аудіо, фото, відео, малюванням. Та насправді прикладів дуже багато, але висновок лише один: в профільних задачах планшет не може все ще замінити ноутбук. Ці обмеження наразі знаходяться в більшій мірі саме в системі планшетів Android і iPadOS, бо потужностей сучасних мобільних чіпів вистачило б для більшості професійних програм. Але й інша частина обмежень знаходиться і на боці форм-фактору. Планшети тонкі, легкі і в першу чергу створюються, щоб бути портативними. І це напряму впливає на продуктивність. Через обмеження в охолодженні чіпів вони не можуть тримати пікову потужність процесору і відеоприскорювача. Також на планшетах з системою Android і iPadOS є обмеження по розвагам. Ви не можете пограти в улюблені ігри зі Steam чи подібних ігрових маркетів, які є на П К разом з друзями. В той час як навіть недорогі ноутбуки можуть це забезпечити, хоч і на низьких налаштуваннях. Тому щоб відповісти на питання, чи зможе планшет замінити ноутбук, потрібно відповісти на одне питання: з якою ціллю ви бажаєте придбати пристрій. Планшет чудово підійде як портативний девайс, як для домашнього користування, так і для того, щоб взяти з собою в подорож великий екран, на якому можна з комфортом переглядати фільми, відео, грати в ігри, малювати і навіть працювати в офісних програмах. Планшети вже давно отримали дуже якісні стереодинаміки, які грають краще, ніж в більшості недорогих ноутбуків. Та ноутбуки являються досить суттєвим класом пристроїв, які можуть відразу в одному девайсі забезпечити вас як розвагами, так і дати можливість працювати в найвимогливіших до комп'ютерного заліза програм. Так, планшети все ще мають обмеження, але ми на власні очі можемо побачити, коли ця грань буде стерта. Планшети можуть отримати відкриту систему, а хмарний геймінг замінить консолі і П К. Дякую вам за перегляд відео, ставте вподобайку і до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!